Всім привіт! З вами я, Anna Birzul, і рубрика «Життя кольорове». Сьогодні в нашій рубриці ми поговоримо про те, як правильно обрати акваріум, яких рибок краще вибирати та як порозумітися зі своїми новими мовчазними друзями. Оксана, скажіть, будь ласка, на що в першу чергу треба звернути увагу при виборі акваріума і яким має бути його розмір?
Я вважаю, що в першу чергу треба звернути увагу на об'єм акваріума. Звичайно, якщо це буде маленький акваріум, який ви хочете поставити на робочий стіл, то це, звичайно, може бути просто келих з півником. Або е, самі ви тільки починаєте свою акваріумну е, діяльність, то, звичайно, це буде найменший акваріум від тридцяти до сорока літрів.
Найбільший домашній акваріум у світі знаходиться у Великобританії. Його власник Джек Хіткот перетворив підвал свого будинку на величезний акваріум, наповнений екзотичними рибами з Конго та Амазонки. Акваріуміст не перебільшує, стверджуючи, що в його акваріумі можуть плавати не лише риби, але й люди. Розмір цього рибного палацу можна зіставити з розмірами кімнати – чотири на два з половиною довжину і чотири метри заввишки. Щоб почистити це величезне рибне житло, Джеку доводиться раз на два тижні занурюватися у нього цілком. Тож слід не забувати, що будь-який акваріум привабливий тільки тоді, коли за ним систематично доглядають. І незважаючи на існуючу думку про складність обслуговування, насправді ж утримувати вдома акваріум звичайних розмірів – це навіть простіше, ніж доглядати, скажімо, за папугою. Оксано, скажіть, будь ласка, форма акваріума, вона має значення? Вона може якось впливати на характер та настрій рибки?
У нас, звичайно, рибок садять і в шари бокали, і в шари, і в акваріуми шари. А, але це дуже спотворює рибку. Якщо ось такий акваріум з випуклим, трошки буквально склом, то він навпаки, він придає об'є-, більший об'єм, глибину акваріуму.
Найбільший у світі критий акваріум знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах, в одному з найбільших торгових центрів міста Дубаї. Об'єм акваріума становить неймовірні десять мільйонів літрів. Товщина скла становить сімдесят п'ять сантиметрів. Акваріум населяють більше тридцяти трьох тисяч мешканців водного світу. Жителям міста є чим пишатися, і їм пощастило більше, ніж китайцям. Три роки тому в Шанхайському торговому центрі було встановлено гігантський акваріум з акулами. Акваріум став місцевою пам'яткою. Та ейфорія продовжувалася недовго. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року без видимих причин до людей долинув страшний тріск. Це була стінка акваріума. І в одну мить шматки скла товщиною двадцять п'ять сантиметрів разом з акулами полетіли у натовп.
Оксаночка, якщо це перший акваріум люди вибирають, як правильно обрати для нього місце? Тут є якісь правила, чи можна опиратися виключно на свої естетичні вподобання?
Якщо буде попадати сонячне світло на е, акваріумне скло, воно буде абсолютно зеленим. Це перша помилка е, на початкових акваріумістів. Рибкам сонячне світло абсолютно не потрібне, їм достатньо їхнього штучного освітлення.
Російський мініатюрист Анатолій Коненко вже більше тридцяти років займається створенням крихітних картин. Невідомо, що надихнуло митця, але на цей раз він створив не картину, а найменший у світі акваріум. Розмір цього міні-шедевру вимірюється в міліметрах тридцять на двадцять чотири і на чотирнадцять. В ньому всього десять грамів води. Акваріум наповнений піском і камінням, і в ньому живуть мікроскопічні рибки. Оксаночка, ви сказали, що при правильному освітленні акваріум буде довго зберігати свій зовнішній гарний вигляд. А якщо все ж таки вже почалося, що почав заростати акваріум трошки, як в цій ситуації поводитися?
Так, по-перше, в цій ситуації вам допоможуть рибки-соміки. По-друге, кожну неділю або дві неділі у випадках зі штучними рослинами і штучними декораціями робиться підміна води на двадцять-тридцять відсотків, а з живими рослинами кожну неділю робиться підміна води також двадцять-тридцять відсотків.
Найдорожчий у світі акваріум знаходиться в Лондоні. Його прикрашає сорок вісім кілограмів двадцятичотирьохкаратного золота. Акваріум оздоблений такими унікальними матеріалами, як бивень мамонта та кістка тиранозавра. Його ціна складає близько п'яти мільйонів доларів. Цей шедевр мистецтва було створено легендарним дизайнером Стюартом Х'юзом. Всього буде випущено три подібних акваріуми. Сьогодні існують різні комп'ютерні програми. Зазвичай вони встановлюються у вигляді екранної заставки, що демонструє життя морських та прісноводних мешканців. Штучних рибок потрібно лише забезпечити електрикою. Їх не треба годувати, за ними не потрібно доглядати. Як кажуть, all-inclusive. Всі акваріуми прекрасні по-своєму, незалежно від об'ємів та ціни. Це може бути маленький домашній акваріум або величезна водна комуна з тисячами риб. Бажаю всім чудового настрою. З вами була я, Anna Birzul. Пам'ятайте, життя кольорове.